Ліжко з матрасом за п'ятсот гривень. Це не жарт. А ще, крім того, квартира, дві машини, е, злитки золота, мопеди, е, гроші, п'ять тисяч доларів, е, телевізори і ще багато-багато іншого можна отримати, якщо доєднаєтесь до допомоги. Суть історії в чому? Бізнес-блогери об'єднали, щоб допомогти Матвію Колядюку. Сторіночку відмічу, можете поцікавитись детально. Е, Дитина хвороба е, і е, дороговартісне лікування. дев'яносто дев'ять мільйонів гривень збираємо, щоб цю хворобу прогрес зупинити і дитина собі жила повноцінним життям. Внизу відмічаю всіх, хто доєднався в описі, можете перейти, подивитися, вони теж віз-, відео постили. І за внесок в п'ятсот гривень ви маєте змогу отримати все, що я назвав на початку. І насправді там навіть більше всього. Зараз формуємо конкретний список, щоб люди конкретно бачили, що вони можуть отримати. В шапці профілю в мене закріплене посилання. Переходьте, доєднуйтесь і обов'язково залишайте, е, свій телефончик, щоб ми потім вас ідентифікували. І допомогу можемо зробити, і ще й такий ніфіговий варіант щось отримати. Навіть я е, доєднаюся до цього всього своїми грошима, тому що, ну, квартира, машини, мені точно зайвим не буде. І ви доєднуйтесь.